Так, наступне питання порядку денного. Про звернення депутата обласної ради сьомого скликання Фурмана Олексія Юрійовича. На моє ім'я, як на, на, на ім'я голови комісії, надійшло звернення з приводу розгляду проекту рішення про звернення Вінницької обласної ради щодо недопущення транзиту російського вантажу, вантажного транспорту територією України. Олексій Юрійович сьогодні не зміг бути присутнім, однак присутній його помічник.
Давайте на, на кінець, можливо, останнє питання, бо я думаю, що ми йому зачепимо.
Пропоную. Що?
Чи не зачепимо?
Пропоную надати слово помічнику Олексію Юрійовичу Саюку Борису Олександровичу з приводу даного проекту рішення.
Даний проект рішення розроблений депутатом Фурманом, внесений на розгляд. Звернення передбачає заборону висловлення позиції Вінницької обласної ради щодо заборони руху транспорту на території Вінницької, ну, по території України, в тому числі Вінницької області, які є, належать до реєстрації Російської Федерації.
Крім того, мушу додати, що е, на адресу Вінницької обласної ради надійшло вже кілька звернень від громадян, які просять ініціювати дане питання. Фактично, такий проект рішення стане уособленням думки, яку було отримано від виборців депутатами та безпосередньо громадськими активістами, які, до речі, виступали і на минулій сесії Вінницької обласної ради.
Що було підтримано Батьківщиною, до речі.
Тим паче. Сергій Сергійович, у вас пропозиція?
Ну, слушна пропозиція. Абсолютно законна. Сергій Сергійович, це ж очевидне питання. Ну. У вас конкуренти тут беруть вам, трошки конкурентів вам беруть.
Не заважайте вивчати. В чому проблема? Не треба на мене тиснути. У мене конкурентів немає.
З тої сторони ні?
Автомобільні перевезення.
Не, ну, може, десь пересікаються там, ні?
Не їздив на Москву, Сергій Сергійович.
Угу. Обов'язково. Да, потім потім я ж прийшов, понял? А чого я що позамовляю?
Хорошо.
Точно добре.
Пропоную такий варіант зі змінами проголосувати. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Дякую.